Суток всім підписникам мого каналу і тим, хто зайшов сюди випадково. Значить, сталася у мене така проблема. Це мотор від мого рейсмуса Proton, мотор з редуктором. Значить, що сталося? Почав підклинювати підшипник на якорові і почалися проскользування. Ось цей підшипник. Тут стоїть 6200 підшипник. Ось був замінений на самому якорові. І було замінено ось два підшипника, які стоять ось так у редукторові. Це у нас 6002 підшипники, ось такі. Значить, була нова смазка поставлена. Все це було зроблено за неділю. Скажете, чого так довго? Ну, то, що за тим, що не було у мене ось такого зйомника для того, щоб зняти ось цей підшипник з редуктора. Значить, на моєму каналі є шортс-відео, де показано, як я ним користуюся і знімаю. Ось, в радіусі 100 км я не зміг знайти зйомника, щоб зняти підшипник з редуктора. Отак ми дожилися. Прийшлося замовляти через інтернет. Через те, що були новорічні свята, його ще відправили аж 8 січня. І прийшов він до мене 10-го. Сьогодні 11, і ми вже ось цю роботу зробили. Значить, ну, буквально, я не знаю, там хвилина і підшипник ми зняли. Більше нічим підлізти не можна було, тому що з цієї сторони стоїть пластмасова крильчатка від охолодження двигуна. І нічим більше не можна було підлізти, щоб тут цю роботу зробити. Тому прийшлося замовляти і чекати ось такий знімач підшипників. Ось. Значить, зібрана електромеханічна частина. Це двигун з редуктором. Завтра буду вже продовжувати зборку рейсмуса до кінця. Ну і вже потрібно починати бджолярський сезон, виготовлення вуликів, виготовлення рамок. А все стопорилося через те, що трошки постраждав рейсмус. Знаєте, як кажуть, до хорошого привикаєш швидко, то що раніше якось все робив і без рейсмуса, а зараз без рейсмуса якось не камільфо. Хочеться, щоб все було чітко і красиво. Ось. Ми перевірили, все працює. Завтра будемо збирати до кінця і проводити тестування.